Всім доброго дня! Шевроле коптива 12 року з 2,2 дизельним двигуном. Є така проблема, що потрібно знімати корпус масляного фільтра, ну там теплообмінник, все, для зняття передньої кришки ГРМ. Я скажу так, я обійшов трошки цю систему. Вам знадобиться рожковий, не рожковий, а накидний ключик на 10. Обрізайте отак вверх головочку. Такий я ключик зробив. І дивіться, як ви не знімете кришку без оцього болтика. Ось цього. Бачите? І ми вільно затягуємо. Ну, чи відпускаємо. Це таке. Кожного по-різному. І все. І кришечка в нас стоїть на місці або знята для заміни ланцюга. Ланцюга, ну, обслуговування автомобіля. Так що всім гарного дня. З вами був Сергій. До побачення.